Всім привіт, ви на каналі Bluefon, а в це відео ми отримаємо ось такий от Chip Man Green. Це ось такий от чоловічок, просто зелений, та з такими, от, до речі, темно-зеленими точечками, прямо як чіпси, ну він так називається. Та ось такого от стікмена. До речі, ви можете його пофарбувати в який хочете колір. І так, це не аксесуари, це справжній цілий скін, ось як бачите. Та тут так само. Щоб його отримати, просто нажимаємо Buy, Get Now. І все. Ось от пише, що ми його купили, нажимаємо Continue і все. І він у нас є. А щоб отримати Біллі, ось такого от стікмена, якого ми, до речі, потім можемо пофарбувати як хочемо, я вам потім покажу, як це зробити. Теж нажимаємо Buy та Get Now. І все, ви його теж отримували. А щоб його пофарбувати в який ви хочете колір, заходимо в наш аватар. Далі заходимо в костюми та нажимаємо Present костюми. Тобто це ті костюми, які ми колись купили. Та одягаємо Біллі. Та все, все, як ви бачите, він у нас є. А щоб його ще пофарбувати, нам треба нажати Head Body, далі нажимаємо Skin Tone і вибираємо, який ви хочете колір. Наприклад, я хочу синій. Я вибрав синій колір, та як бачите, ось цей аватар не загружається, бо Roblox не дозволяє, щоб весь аватар був в синьому кольорі, але як ви бачите, ось от я переходжу колір YouTube, бачите, в мій профіль. Та як бачите, в профілі ми ось такі от сині, тобто в кожній грі ви будете ось такі от мати скін, тобто синій. Але в аватарі вам не буде воно загружатися. Та так само можете перефарбувати, в який хочете колір. Всім дякую за перегляд та всім пока.